Що, ребята, ось уже установив. Ось так працює. Зараз бачите, да, городська мережа є. Ось городська мережа є. От зараз дивіться. Ось навантаження п'ятсот ват. Імітуємо, що світла не стало. Ось дивіться. Бачите? Ніхто навіть не почув, що воно погасло. Ось. Мережі нема, працює до акумулятора. Все включається, включається автоматично. Появилась мережа. Сейчас считає реле десять секунд. Якщо напряжение в порядку, дасть напругу на інвертор. І інвертор переключиться на городську мережу і буде працювати байпасом і заряджати даний акумулятор. Мережа появилась. І зараз піде зарядка на акумулятор. Ось пішла зарядка, пішла зарядка. Всі кабеля є. Дополнительно є місце ще для одного акумулятора. Отак от буде працювати. Згодом побачимо, буду приїжджати, контролювати. Всім добра, ставте лайки.